Сьогодні у випуску про наслідки відновлення строків позовної давності для суб'єктів господарювання, про ліміти для незареєстрованих користувачів NovaPay, чи є поступки у сплаті Є С В для ФОПів-сумісників, що зміниться в оплаті праці держслужбовців та які нові гарантії для мам-підприємниць, як оновлюються правила валютного нагляду для експортерів та податкові пільги для оборонних цілей. Вітаю, я Тетяна Гуль, консультантка з питань оплати праці та трудового права, редактор «7eminar». І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтеся з нами, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. другого червня президент підписав закон сорок чотири тридцять чотири про відновлення строків позовної давності, зупинених на час воєнного стану, починаючи з двадцять другого року. Нові положення запрацюють із четвертого вересня двадцять п'ятого року. Але і зараз можна звертатись до суду, оскільки судова система функціонує навіть за умов воєнного стану. Нагадаємо, позовна давність – це строк, у межах якого фізична або юридична особа може звернутися до суду за захистом своїх прав. Що це означає для бізнесу? По-перше, ризик судових позовів. Кредитори можуть активізуватися, подаючи позови щодо заборгованості, які раніше були заморожені через воєнний стан. По-друге, необхідність перегляду договорів. Суб'єктам господарювання слід терміново проаналізувати всі діючі договори та зобов'язання, щоб виявити потенційні ризики та уникнути несподіваних претензій. Третє – податкові наслідки. Відновлення строків може вплинути на податковий облік, зокрема щодо списання безнадійної заборгованості та формування резервів. І четверте – зміни в судовій практиці. Суди можуть по-новому трактувати строки давності, що потребує уважного стеження за судовими рішеннями та пристосування до нових умов. Отже, відновлення строків позовної давності – це не лише шанс для кредиторів повернути свої кошти, а й ризик для бізнесу втратити активи чи отримати податковий тягар. Як діяти, щоб не опинитися в програші? Проведіть аудит зобов'язань, тобто оцініть усі відкриті зобов'язання та визначте, які з них можуть стати предметом судових спорів. Проконсультуйтеся з юристами для розробки стратегії захисту та мінімізації ризиків. Перегляньте та оновіть за потреби внутрішні процедури щодо укладання договорів та управління зобов'язаннями. Якщо маєте запитання з бухобліку, оподаткування і оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтеся на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин.
З першого червня Нова пошта та сервіс NovaPay запровадили нові ліміти для незареєстрованих користувачів. Нововведення стосуються накладеного платежу, грошових переказів і онлайн-оплат. Так, за накладеного платежу незареєстровані фізособи можуть відправляти не більше п'яти посилок на місяць. Загальна сума таких відправлень не має перевищувати тридцяти тисяч гривень. Для кожного користувача діятиме індивідуальний ліміт на грошові перекази та онлайн-оплати, про який повідомлять через мобільний застосунок NovaPay. Ці обмеження впроваджені у рамках посилення контролю за податками та їх декларуванням з боку ен бе у, Мінфіну та Де Пе Ес. Якщо NovaPay зафіксує операції, які можуть свідчити про приховану підприємницьку діяльність, користувача можуть попросити надати пояснення щодо походження коштів. За відсутності відповідей або виявлення підозр рахунки можуть тимчасово обмежити. NovaPay автоматично передає дані про платежі до податкової через фіскальні чеки, які містять інформацію про отримувача та перекази. Податкова аналізує ці дані, виявляючи можливу підприємницьку діяльність без реєстрації. Отримувачам частих переказів можуть надходити запити про джерела коштів, правові підстави та підтверджувані документи. Ігнорування запитів загрожує перевіркою та штрафом понад сорок тисяч гривень. Щоб уникнути зазначених обмежень, Нова пошта рекомендує незареєстрованим продавцям перейти на офіційний формат роботи, а саме зареєструватися як ФОП, підключити послугу контролю оплати, яка дозволяє працювати легально, приймати платежі та уникати податкових ризиків. Про контроль Де Пе Ес в агросфері прослухайте вебінар одинадцятого червня за темою «Облік і податки аграріїв у двадцять п'ятому році. Зміни з червня, оформлення загибелі посівів, Пе Де Ве та витрати». Підприємці, які мають основне місце роботи, можуть уникнути сплати Є С В за себе, якщо за них сплачує внесок роботодавець. А чи стосується таке звільнення тих, хто працює за сумісництвом? Адже в законодавстві про сумісників прямо не згадується. Редакція 7eminar точка ю а звернулася до Де Пе Ес із запитанням, чи зобов'язаний ФОП третьої групи сплачувати одну тисячу сімсот шістдесят гривень Є С В за себе, якщо роботодавець за сумісництвом нараховує йому мінімальну зарплату та сплачує Є С В у розмірі двадцять два відсотки, а за основним місцем роботи нарахувань немає. У відповідь Де Пе Ес роз'яснила, якщо ФОП працює за основним місцем роботи чи сумісництвом і хоча б один із його роботодавців сплатив за нього мінімальний страховий внесок, він має право не платити Є С В за себе за ці місяці. Якщо сплачений роботодавцем внесок є меншим за мінімальний, особи можуть самостійно визначити базу нарахування Є С В. Однак ця база не має перевищувати максимально допустиму величину. третього червня у ЗІР з'явилось роз'яснення, яке підтверджує цей висновок. Це дає ФОПам можливість опиратися на офіційну позицію у разі перевірок. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за прострочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці на тиждень, місяць і навіть рік.
Уряд запровадив нові правила розрахунку штрафів за непрацевлаштування осіб з інвалідністю. Раніше через зміни в даних про працівників роботодавці могли стикатися з некоректними штрафами. Тепер, якщо до тридцять першого березня оновлюється інформація в Держреєстрі соцстрахування, фонд автоматично перераховує суму штрафу. І до десятого червня ви отримаєте уточнені розрахунки. Ці штрафи будуть спрямовані на облаштування робочих місць для людей з інвалідністю, створення нових робочих місць, розробку навчальних матеріалів для професійного розвитку осіб з інвалідністю. Нагадаємо, що з двадцять шостого року роботодавці матимуть вибір – працевлаштувати людину з інвалідністю та за потреби адаптувати робоче місце або сплатити цільовий внесок до фонду соцзахисту осіб з інвалідністю. Поки ж візьміть участь у нашому безкоштовному вебінарі «Зарплата, кадри та Є С В двадцять двадцять п'ять», нові правила без Г К У, ставка Є С В вісім сорок один, обмеження та кадрові ризики під час військового стану. Трансляція відбудеться десятого червня. Посилання на реєстрацію шукайте під відео. третього червня підписано закон сорок два вісімдесят два, який впроваджує єдині підходи в оплаті праці держслужбовців на основі класифікації посад. Закон закріплює модель розподілу їх зарплати на дві частини. Перша стала частина не менше сімдесяти відсотків включає оклад, надбавку за вислугу років та ранг. Крім того, з двадцять шостого року мінімальний розмір окладу становитиме не менше дві цілих п'ять десятих прожиткових мінімумів для працездатних осіб. А надбавка за вислугу років становитиме два відсотки окладу за кожен рік стажу, але не більше тридцяти відсотків. Друга варіативна частина – до тридцяти відсотків. Вона включає місячні та квартальні премії, а також премію за результатами щорічного оцінювання. При цьому місячна премія не може перевищувати тридцять відсотків від окладу, а квартальна – дев'яносто відсотків. До фонду сталої та варіативної частин зарплат не будуть включатись гарантовані виплати. Зокрема, держслужбовцям надаватимуть такі гарантії, як одноразова грошова допомога під час відпустки, матдопомога для вирішення соціально-побутових питань тощо. Рішення про стимулюючі виплати на розсуд працівників скасовують. Основні положення закону запрацюють поетапно. З першого квітня двадцять п'ятого року надбавка за вислугу років, з першого січня двадцять шостого новий мінімальний розмір окладу, з першого січня двадцять сьомого року адаптація рівня оплати до приватного сектору. Скористайтеся порадами лекторів на вебінарі дев'ятого червня «Звітність без стресу за травень двадцять п'ятого, подання П Д В і зарплатних звітів з першого разу та без помилок». Реєструйтеся за посиланням під відео.
У Раді зареєстрували законопроект номер тринадцять триста двадцять дев'ять, за яким жінки-підприємниці і ті, хто займається незалежною профдіяльністю, матимуть право на отримання допомоги по вагітності та пологах. Вони можуть отримувати декретні виплати від держави за умови вчасної сплати Є С В та відсутності заборгованості з їхньої сплати. Раніше підприємниці часто не могли скористатися соцгарантіями, які доступні найманим працівницям. Цей законопроект дозволить виправити цю несправедливість і забезпечить підтримку майбутнім мамам, які працюють на себе. Законопроект ще має пройти розгляд і голосування у парламенті. Нацбанк вніс зміни до інструкції про порядок валютного нагляду, які діють з тридцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Їх мета – стимулювання експорту та зменшення обсягів ненадходження валютної виручки в Україну через невиконання зобов'язань контрагентами. Банки тепер зможуть завершувати нагляд за умов зарахування коштів на рахунок резидента від банку гаранта нерезидента за наданими гарантіями на виконання зобов'язань нерезидентів-контрагентів. Від банку гаранта резидента за умови попереднього отримання іноземної валюти, від банку контргаранта нерезидента за відповідними вимогами. Так, українські експортери отримали нові стимули для активного використання міжнародних банківських гарантій і контргарантій, щоб мінімізувати ризики неплатежів. Парламент України ухвалив два ключових законопроекти номер тринадцять триста шість та тринадцять триста п'ять, які звільняють операції з ввезення в Україну волоконно-оптичних товарів від П Д В та ввізного мита. Цей крок спрямований на здешевлення виробництва безпілотних систем і забезпечення безперебійного постачання необхідних для оборони матеріалів. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один «Семінар». До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.